І все це сусідить з нарочито грубими цегляними або бетонними стінами, стелею з випирають балковими перекриттями, проте такий дивний інтер'єр знайшов своїх шанувальників, і сьогодні нерідко можна зустріти вітальні в стилі лофт кухні, передпокої і навіть спальні. Історія походження стилю лофт – батьківщина цього напрямку США. У сорок роках минулого століття лофтом називали різні склади, горища та інші подібні приміщення. В цей же час вартість житла стала різко підвищуватися, а заводи і фабрики переїжджати за межі міської межі. В результаті з'явилося безліч порожніх складських приміщень, які і стали освоювати незаможні громадяни, в основному молодь і творчі особистості. Згодом лофт перетворився в самостійне стилістичне спрямування. Особливості стилю лофт – основна ідея присутня в цьому напрямку – свобода творчості, відмова від класичних помпезних елементів декору і дорогих предметів. Найчастіше на одній території поєднуються одночасно кілька стилів, наприклад, модерн і кантрі. Особливість лофт в тому, що він не передбачає застосування дорогих оздоблювальних матеріалів, оформлення житла в даному напрямку потягне навіть скромний бюджет. Основні риси стилю – наявність безлічі об'єктів з металів і скла, сусідство раритетних і сучасних предметів меблів, неоштукатурена цегляна кладка або її імітація, поєднання вінтажних елементів декору з сучасними, об'єднання вітальні з кухнею або спальнею, багато вільного простору, є й інші особливості у вигляді якоїсь незавершеності робіт. Це можуть бути сліди штукатурки, незамасковані комунікації, вентиляційна система, перекриття у вигляді бетонних або дерев'яних балок. Зонування в стилі лофт, кухня-вітальня. Тут не вітаються глухі стіни. Кращим варіантом вирішення проблеми зонування буде скляна перегородка або барна стійка. Можна використовувати і металеві стелажі. Непогано вийде, якщо кухонну або вітальню зону виділити кольором або матеріалом підлогового покриття. На території приготування їжі покладіть керамічну плитку, а в секторі відпочинку – ламінат, що імітує дерев'яну підлогу. Оздоблення вітальні в стилі лофт. Тут не потрібно забувати, що у всьому має бути присутня незавершеність, виходячи з цього, і підбирайте відповідні матеріали. Стіна, класичний варіант – цегляна кладка або її імітація, наприклад, фотошпалери. Але можна обійтися і звичайною фарбою, обробивши нею оштукатурену поверхню. Ще один варіант, що відрізняється особливою виразністю – бетонні стіни, на яких залишаються незамаскованими відколи й тріщини. Також можна використовувати шпалери, що імітують неостругані дошки або натуральний камінь. Стеля. Є три способи його обробки – монохромне фарбування, використання дерев'яних дощок або обклеювання шпалерами. У будь-якому випадку не повинно бути прикрас, всілякої ліпнини або молдингів. Органічно виглядатимуть відкриті комунікації, труби і вентиляційні короби.
Також непогано виглядає в даному стилі стандартний оштукатурений біла стеля. Дуже яскраво підкреслять лофт дерев'яні або бетонні балки алтелі пофарбуйте в той же тон, що і стіни, щоб замаскувати перехід однієї поверхні в іншу стать. Він повинен нагадувати складське приміщення, тому тут краще використовувати дерев'яне покриття з дощок, покрийте їх прозорим лаком. Ще один варіант – бетонна підлога, вирівняний і відшліфований. Підійде і ламінат або лінолеум, що імітують природний камінь, або той же дерев'яна підлога, іноді в плані зонування використовують штучно зістарений кахель, добре підкреслять стилістику вітальні в стилі лофт світильники, зроблені з металу на довгих підвісах, а можна обійтися і простими нитковими лампочками, що висять прямо на проводах. Тепер про вікна краще, якщо вони будуть великими, як в заводських цехах. Стиль має на увазі велику кількість світлового потоку. Кольорова гама. У цьому сенсі лофт досить демократичний. Вибір відтінків нічим не обмежується. Можна оформити вітальню в монохромному вигляді, а можна влаштувати справжній кольоровий феєрверк, де взаємодіють один з одним, здавалося б, непоєднувані тони, проте більшість власників житлоплощі не прагнуть експериментувати і застосовують перевірені союзи відтінків коричневий плюс охра, сірий і бежевий. Білий з чорним часто використовують поєднання сірого кольору з білим, глибоким синім або бордовим відтінком. Основний упор все ж робиться на більш-менш спокійні тони, помітним фарбам відводиться роль, акцентує елемента. Цікаво виглядають в залі принти із зображенням зебри, далматинця або хижака сімейства котячих, леопарда, тигра. Також доречно буде поява на стінах графіті. Меблювання вітальні в стилі лофт. У центрі кімнати найчастіше ставлять величезний диван зі шкіряною оббивкою, на якому кілька подушок, вітаються численні стільці, пуфи і габаритні крісла, вони можуть бути плетеними. Оббивка м'яких меблів в стилі лофт тяжіє до спокійних, одноманітним тонам. Акценти допоможуть розставити диванні подушки, килими та інші декоративні деталі. Невеликий журнальний столик може бути виконаний у вигляді ексклюзивної дизайнерської розробки. Але це не правило. Підійде і лаконічний, простий предмет меблів, характерний для мінімалізму. Краще, якщо столик буде скляним, у вітальні доречні стелажі, зроблені з металу, які замінять звичні шафи, причому матеріал виготовлення може бути як хромованим сяючим, так і з рудими слідами корозії. Завершить інтер'єр залу яскравий виділяється на загальному тлі килим і ультрасучасна плазмова панель з акустичною системою.
Загальна вимога до меблів, деяка навмисна грубуватість. Освітлення вітальні в стилі лофт – головна вимога до освітлювальних приладів – функціональність. Найбільш часто вітальні в стилі лофт оснащують підвісними приладами, їх гідність полягає не тільки в оригінальності. Підвісний світильник зручно підняти або опустити на потрібну висоту. Сьогодні вибір підвісних світильників надзвичайно широкий. Можна придбати люстру у вигляді барильця, старої газової лампи, вуличного ліхтаря. При цьому різноманітний і матеріал виготовлення світильників – метал, пластик, скло, шкіра або дерево. Не варто забувати і про підлогових приладах. Тут мається на увазі торшер. Його особливість полягає в здатності створити затишок в будь-якому, навіть здавалося б, невідповідному для проживання приміщенні, і лофт не є винятком. Висота торшера повинна бути порівнянна із середнім зростом людини, абажур не обов'язково класичний. Добре виглядає в обстановці торшер у вигляді фотолампи, залізничного прожектора, матеріал виготовлення абажура метал, скло, текстиль. Є ще один цікавий спосіб освітлення вітальні в стилі лофт – це рейковий механізм, що тут мається на увазі. Світильники кріплять металевими тросами до спеціальних штангах, зафіксованими на стелі. Подібний спосіб освітлення є розсіяним і добре підкреслює цегляну кладку або написи в стилі графіті. Непоганий ефект дає світлодіодне підсвічування, вона візуально робить деякі об'єкти інтер'єру більш легкими, це може бути сходи на другий поверх або кухонний острів. До того ж подібний тип освітлення візуально розширює простір, що актуально для маленьких приміщень. Ідеї декору. У вітальні доречно буде поєднання ультрасучасних і старовинних предметів. Якщо ви хочете здивувати своїх друзів і знайомих, то не бійтеся прикрасити зал незвичайними об'єктами, наприклад, позолоченими колонами або старовинним телескопом. До місця припадуть настінні годинники зозуля або навпаки, виконані в стилі модерн. Також не варто слідувати стереотипу, згідно з яким лофт не поєднується з текстилем. Легка однотонна фіранка тільки додасть в атмосферу кімнати легкості і повітря. Не зайвим буде в інтер'єрі електричний камін, ще можна сміливо додати будь-які арт-об'єкти. Абстрактні статуетки, старі скрині, грамофон або патефон, настінні розписи, тобто декор може бути будь-яким, починаючи від старовинних канделябрів і закінчуючи плакатами, афішами радянських фільмів або навіть дорожніми знаками. Кожна деталь тільки підкреслить вашу індивідуальність. Оформляючи вітальню в стилі лофт, важливо не перестаратися з надмірно яскравими фарбами і великою кількістю декоруючих елементів, інакше ви ризикуєте перетворити кімнату в незрозуміле приміщення. Дотримання міри допоможе вам створити затишну атмосферу, що привносить в будинок позитивну енергетику. Приклади інтер'єру вітальні в стилі лофт.